Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас вже п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В місті Запоріжжя, слава Богу, спали спокійно. У нас чудова сьогодні погода, сонечко, дуже яскраве, собачулі просто радують. Маленькі, баловані дівчата. Ви знаєте, таке почуття, що літо вже почалося, хоч іще травень почався, ще один місяць, але дуже-дуже спекотно доволі таки. Онлайн-навчання у нас цю неділю. І ми вчора були на Хортиці, я вже поспішала і відео вам не монтувала. І сьогодні зараз покажу цю чудову прогулянку, вам теж сподобається. Дуже гарні види на Хортиці. Зараз цей час, коли цвіте все, всі дерева, всі квіточки, все в самому соку. Тому давайте гуляти, йдемо разом на Хортицю. Запрошую вас і вам чудового настрою бажаю. І туристи ходять багато, відпочивають. Ну, як багато, так, відносно. І ще не купаються на тому березі. Боже, як класно, бабочки. Хотіла вам засняти бабочки, не вийшло. <laughs> Полетіли дуже гарно.
Я буду на себя лежать.
На пісках дим, там писали в телеграм-каналі.
Не, по-моему, тут горит. В огнях.
Нічого собі.
Видишь, под мостом.
Угу. Да, щось горить.
Я буду.
Я вчора теж.
Вот, вот приблизь. Они острые и
Да, це, це ковила, і вона занесена в червону книгу. Ця рослинка, тут дуже багато таких он чебрець, я бачу, жовтенькі.
бачите, я когда-то их рвала, это был маленький.
Маленька була, не знала, да? Рвати нельзя. Рослинки, які занесені в червону книгу. Дуже-дуже гарно тут.
Они очень были очень острые.
Дуже пече, може дощ буде, хай би був дощ, бо давно вже всі ждемо, дощів не було в березні. Які, які кусти вишні цвітуть. Невеста. Так цвіте, як самшити.
І небо сьогодні казкове. Може, квіточки он які. Там маленькі анютини глазки. Дуже класні, жовта ромашка. І біленькі ромашки, зараз теж покажу. Чудово, чудово. О, трафік, да? О, Боже. Пішли. Шкуру змію.
Мама, это шкура змеи.
Ну, я таке в руки не буду брати, я гидую. Давай, покажи, я покажу.
Шкура.
Її в руки не треба брати. Зараз покажу, які тут скали. Та, метеликів скільки, і жучки літають. Запахи тут чудово, дуже чудово. Але багато таких колосочків насіялося. Ну, види неймовірні, дуже гарно.
Сейчас папа.
Давай, догоняй папу, догоняй, я вас тоже догоню. Иди, не бойся, я догоню. Ксюшенька увидела там красная каменная роза, наверное, или, может, другое растение, по-моему, каменная роза.
Поменяла. Можно сфоткать?
Говорит, мама, можно я сфоткать? Я такое вижу, Ксюша. Я здесь, отойди, сейчас я покажу, кактус вижу. Сейчас я покажу. Вот кактус, но, по-моему, он сам вырос. Настоящий кактус, но ему немножко все-таки, насколько он устойчивый до жары, ему не хватает все равно влаги, видите? Немножко он там желтый листочек.
Можно я сфоткаю? Тут еще какой-то грибок.
Смотри, Ксюха, смотри, настоящие розы. Сейчас как увидишь, вон детки.
Вау. Можно я хочу сфоткать, сфоткать, фоткать, фоткать, фоткать.
Вау! Конечно, сейчас, подожди. Сейчас я видео покажу зрителям, Ксюха.
Ну, а фоточка? Ну, ну, сейчас папа уйдет.
Боже мой, как краса. Э, может быть, веточки мешают.
Тут просто неимоверно. Это роза дикая. Как желтенькие вот эти цветочки называются. Напишите, кто знает. Вау. Я же говорю, перлина Запоріжжя, Хортиця. Просто супер. О, я такое увидела. Иди сюда, Ксюха, покажу. Вот. Тоже такая разновидность каменной розы.
А можно потрогать ленточку опасно?
Потрогай, только не рви. Угу. Да, тоже, наверное, все в книге. В червоній книжці.
Можно
Да, можна. Сейчас ще небо покажу. А ти знаєш, Ксюха, подивися, от, от там суша, як пісок не було ж цього. Дуже тільки трошечки, знаєте, сумно, бо берега оцього, дивися, бачиш пісочок, його не було.
Я видел.
Це менше водички, тут ще більш-менш, а там з другої сторони Хортиці, там, звісно, біда, тут іще, слава Богу. Бери, доця, бери. Зграйка качечок там прилетіла. Не знаю, чи вам видно, я думаю, що видно. Покажу. Так, де це ви качечочки? Ну, вони десь там поплили, погано видно.
Красноречие.
Чоловік каже, колдовство. Он, дивіться, що ми на Хортиці побачили ленточки, хлібушек, паски. Ось. <laughs> Не знаю, що це, але, по-моєму, щось язичське. Якийсь куточок такий, може, якимсь там духом чи чому приносять подарунки. Ну, як на мене. О, яка собака гарна. Зараз я увеличу. Ой, собачка біжить за велосипедом, за своїм хазяїном. Боже, яка красота. Тут прям милуєшся. Не можеш намилуватися цією красою, ромашечки, які цвіточки. А запахи тут, боже, тут не хочеться нічого казати, ну це неперевершена краса.
Она такая смешная.
О, классно вообще, да. Рокс, вот ты чудо. Это кошке одиннадцать лет. Что она?
Такая милашка.
Да, балованная, балованяшка.
Она милая очень.
Ксюся!
Такая
Ксюся, <laughs> посмотри на свою Кити.
Ой, ой, а малюсенький гусь.
<laughs> Сама ж лізе, ну.
Ай! Это теперь не малюсенький. Ай!
<laughs>
Мама!
Ай, Ксюхе нравится, да? Побаловаться. Давай стих учить.
Ай, мама!
Стих еще не доучили. <laughs> По-моему, ты ее замучила. <laughs> Не
Мама!
лезь к ней.
Хочешь? Ай, давай!
<laughs> Ну все, она говорит, хватит, хватит.
Она поцарапала меня! Ну, все равно, все равно буду.
Все, не лезь уже, не лезь к ней. Не, ну ти ж не можеш, щоб її не трогать.
Жопку, жопку потрогаю.
<laughs> Ксюша.
Ай, мама!
И сама ж...
Жопку! Она даже жопку не рас...
Ну все, ну короче.
Ой, ой, ой. Хочешь? Ты уже сама не будешь поцарапала.
Ксюха, все. Стих учим. Она не хочет уже, не трогай ты ее.
Мама, хочешь почухать? Почухай. Если спать хочу. Я шаурму. Я шаурма хочу.
Укрылась кроватка. Портфель, кроватка для Рокси.
Вот она расцарапала меня никак.
А кто лез к ней? Сам напросился, а? Не скажешь?
Ну, больно.
Сама напросилась, а не надо кошку терроризировать. Скажи, да, я такая, не дразните, не будите в ми...
Она следы.
Не будите зверя во мне. Вот. Я ж сиамских кровей.
Ой,
Да?
моя хорошая.
Ну, Ксюнечка, ну все, все, отстань от нее. Привет, красавица.
Нашої квітки з'являється пухир. Будьте, будь ласка, уважними, тому що тут треба зробити так, щоб він був посередині. Так само ми будемо робити і з наступними частинками. Ми так само складаємо навпіл, ще раз.
Так.
навпіл. Малюємо пелюсточку.
Малюй. Малюй, говорю. Я говорю, малювать.
Будуть отакі у нас чудові маки. Три листочки, червоні квадратики, чорний ще квадратик вирізали. І робимо отакі маки.
Так, там еще один титан.
І ще один, да?
Ну, это все так же похоже.
Щас.
Вот так.
Два вже зробили, ще третій будемо робити.
Так.
сім, вісім і дев'ять сантиметрів.
Вот так.
А получилась отака у нас квіточка. І ще треба нам булавочку купити. У нас немає в домі булавок. Що? І сюди можна навіть скотчем, там бумагою. Отак. І сюди булавочку. Там намальована бумажкою до клею, а ми, я так подумаємо, буде даже лучше, якщо скотчем прозрачним. І оце треба в школу нам занести. Ось. Таку класну квіточку. Франюся, ну що там, ящерка убіжала, да? Дуже багато ящерок в цьому році. І Франя з Сінечкою полюють. Вона не може успокоїтися. Вони десь тут живуть. Ось по периметру, тут під камінням, бачите, такі як там ще пеньоки, там е, домики у ящерок. І Франя, вона просто не може успокоїтися цілими днями тут, вони бігають. А лабрадор не, не полює, а канекорса і оця чудо. Ой, вони прям не можуть, не можуть. <laughs> Ось такі дівчатка класні. Да, Ксюха? І Ксюха теж тут балується.
Видите, видите, видите.
Видим. <laughs>